Вітаю, друзі! Сподіваюсь, всі бачили, на вигляд як звичайні світлодіодні лампи, але які працюють від акумулятора. Але одні лампи необхідно вручну перемикати працювати від акумулятора при вимкненні мережевої напруги, інші автоматично переключаються працювати від акумулятора. А також ці лампи можна вмикати чи вимикати від звичайного вимикача. І це насправді дуже добре. Тому що нам не потрібно буде ставати на стілець і вручну перемикати працювати лампу від акумулятора чи від мережевої напруги. І мені стало цікаво, як взагалі працює така лампа. Як одним і тим же вимикачем можна вмикати та вимикати лампу, незалежно від того, чи вона працює від мережевої напруги, чи від акумулятора. Давайте більш детально поясню, в чому є складність. В роботі цієї лампи є три стани. Перший стан – це коли вимикач вимкнено і лампа не світить. Другий стан – це коли вимикач увімкнено і є мережева напруга, від якої лампа і горить. І третій стан, коли немає мережевої напруги, а вимикач ввімкнений і лампа світить від акумулятора. Тобто лампа повинна розпізнавати, чи ввімкнений вимикач, чи вимкнутий, а також чи є мережева напруга, чи нема. І складність ще полягає в тому, що у нас два досить різні джерела напруги. Це двісті двадцять вольт змінної напруги та чотири вольти постійної напруги. Я розумів, що необхідно ставити польовий транзистор для керування світлодіодами, а на затвор цього транзистора повинен приходити сигнал від схеми, яка могла б розпізнавати три стани, про які я говорив вище. Я вирішив подивитися, чи немає на цю тему щось подібного на просторах інтернету, і знайшов ось такий сайт. Клуб "Електро-автосам" з назвою теми «Схема управління аварійної акумуляторної лампочки». Посилання на неї залишу в описі. Тут розглядалась тема про такі лампи. І пропонувалась схема. Навіть показувалась робота у трьох станах. Давайте подивимось на цю схему. Які компоненти використовуються та як вона працює. У нас тут є світлодіоди, польовий транзистор, два резистора по одному мегаому, конденсатор, акумуляторна батарея, вимикач, який повинен встановлюватися тут, та джерело мережевої напруги. Ось ця частина схеми чорного кольору – це блок живлення на п'ять вольт для заряджання акумуляторної батареї. Її зараз розглядати не будемо. Працює схема так. Коли є мережева напруга, то вона через оцю лінію, через наш опір на один мегаом потрапляє сюди на наш конденсатор, заряджає його і потім відкривається транзистор. Після того, як він відкрився, напруга з акумуляторної батареї проходить через оцю лінію, через наші світлодіоди, через транзистор і знов повертається до акумулятора. Наші світлодіоди горять. Після того, як зникає мережева напруга, і тут у нас напруги вже двісті двадцять вольт немає, тоді з акумуляторної батареї напруга чотири вольти через оцю лінію потрапляє сюди, і до нашої мережевої напруги ще в квартирі можуть бути підключені різні прилади. Це можуть бути телевізори, мікроволновки, часи і інші прилади. І через оцей опір він складає десь може від п'ятисот до одного мегаому. Напруга чотири вольти проходить ось знову на цю лінію, через оцей опір і знов на наш конденсатор, заряджає його. Транзистор відкривається, і тоді вже напруга з нашого акумулятора знов проходить через світлодіоди, через транзистор і на акумулятор. І лампа наша, наші світлодіоди знов горять. Після того, як ми вимкнемо вимикач тут, незалежно від того, чи є в нас мережева напруга, чи лампа наша працює від акумулятора, ось тут опіра на якого немає. І тоді напруга, яка в нас є на нашому конденсаторі, розряджається через цей опір, через оцей опір і попадає знову на наш конденсатор. Після того, як конденсатор розрядився, транзистор наш зачиняється і світлодіод перестає горіти. Ось так працює ця лампа. Я схему трохи доробив, додав діод паралельно світлодіодам. Цей діод необхідно обов'язково встановлювати, щоб мережева напруга не пошкодила світлодіоди зворотнім струмом. Також необхідно встановлювати резистори для обмеження струму на світлодіоди, опір яких необхідно підбирати в залежності від потужності світлодіодів.
Акумуляторна батарея, транзистор, світлодіод, зворотній діод, два резистора по одному мегаому, конденсатор, резистор на триста тридцять Ом для світлодіода. Це мультиметр буде показувати напругу на вході. І так, вмикаємо та дивимось. Напруга з'явилася, загорівся світлодіод. Так, поки що все добре працює. Вимикаємо. Світлодіод зараз згасне. Згас світлодіод. Знову вимикаємо. Напруга з'явилася. Тепер зімітуємо, що напруга у нас зникла. Виключимо цей подовжувач і побачимо, що в нас буде. Подовжувач я відключив, напруга зникла. Світлодіод поки що продовжує горіти. А чому продовжує світити? А тому, що у нас до подовжувача підключена ще якась нагрузка, через яку і протікає напруга від акумулятора. Тобто у нас якби зімітовано, що в квартирі нашій якісь є електроприлади, через які і буде проходити дуже невеликий струм, який і буде вмикати наш транзистор. В мене зараз прилад включений, блок живлення, і через нього струм від акумуляторної батареї проходить і повертається до транзистора і вмикає його. І світлодіод світить. Зараз я зімітую, що відключив нагрузку, і світлодіод в нас згас. Знов підключимо навантаження, зімітуємо, і світлодіод загорівся. Тобто для того, щоб світлодіод загорівся, необхідно, щоб в нашій квартирі були підключені якісь прилади. Вимикаємо наш світлодіод.
Знов подаємо напругу. Як бачимо, напруга є, світлодіод наш світить, все добре працює. Для заряджання акумулятора я додав блок живлення та контролер заряду. Давайте подивимося, як працює саморобна лампа.
Так, ми підключили блок живлення на п'ять вольт. У нас це контролер заряду на літій-іонний акумулятор, а це у нас підключається двісті двадцять вольт. І так, спочатку підключаємо ми блок живлення. Так, так, підключили. Ось він. Зараз я вимкну. Так, ось. Да, чотири вісімдесят п'ять вольта, шістсот тридцять міліампер. А тепер включаємо, включаємо в розетку. І дивимось, зараз наш світлодіод повинен загорітися. Так, світлодіод загорівся і світить. І ми бачимо, що заряджається у нас акумуляторна батарея. Ось ось світиться. І також від цієї акумуляторної батареї у нас світлодіод світиться. Ось так. Ось у нас тут є і блок живлення, і двісті двадцять вольт. Заряджається блок живлення і лампочка світиться. Ось так. Тепер витикаємо. Все витикнули. Зараз погасне світлодіод. Так, світлодіод погас. Ну а цей продовжує заряджатися, тому що у нас блок живлення не вимкнений. Вимикаємо теж. Так, погас. Тепер давайте ми зімітуємо, що у нас тільки є у нас напруга. Вмикаємо. Світлодіод загорівся. Вимикаємо. Вимкнули. Світлодіод зараз погасне. Так, погас. А тепер давайте зімітуємо, що у нас немає напруги в мережі нашій. І я зараз закорочу ці два контакти. І світлодіод повинен загорітися. Закорачую. Так, світлодіод загорівся. Тобто це якби імітує вимикач. Хоча там не накоротко буде, там десь може сімсот, п'ятсот, сімсот кілоом буде, але він загориться все одно. Роз'єднаю. І так, дивимось на світлодіод. Все, погас. Ну, ось так.
Необхідно ще сказати, що блок живлення, який в мене використовується, він на п'ять вольт і один ампер, а також контролер заряду в мене видає для заряджання акумуляторної батареї чотири і два вольти і теж один ампер. Тому світлодіоди ми можемо підключати з максимальною потужністю на чотири вати. Якщо ми хочемо збільшити потужність світлодіодів, які можна підключати до цієї лампи, нам необхідно буде більш потужніший встановити блок живлення, а також контролер заряду. А на цьому все. До побачення.